Я знімала відео про фермерські кури. Отслужили вони нам вірою і правдою, ми їх порубали. Ось беру три штучки, помила, розібрала на запчасті, ще трошки їх вимочила. Тоді кидаю, значить, в мене вийде чотири півлітрові баночки курей. Кидаю тушонки. Кидаю дві столові ложки солі, але ложки солі мають бути без верха, бо я вже попробувала, то трохи багатувато. Кидаю чорний перчик, з пів чайної ложки хмелі сунелі, пів чайної ложки карі, пів чайної ложки е, приправи до курки. Це все перемішую, ставлю, щоб воно з годинку просоліло, промаринувалося. чотири півлітрові баночки, така в мене кастрюлька. На дно баночки кладу лавровий листочок, три горошинки чорного перцю і одну горошинку духмяного. Гарненько, щільненько наповнюю баночки, прям так щільненько, щільненько. Може, там зверху якийсь кусочок м'ясушка, десь там, може, лишній, не лишній. Ну, в общем, щільненько наповнюю баночки, закручую їх кришками типу твіст. І складаю їх в кастрюлю. Я колись робила таку свинячу тушонку, навіть робила на З С У, передавала своїм знайомим, і вона була дуже класна. І така прям, ну, от, хвальона-перехвальона. Скільки вона стоїть, я не знаю, бо вона в мене довго не стоїть. Ну, в погрібі півтора місяця стоїть, то точно. Більше не вийшло. З трьох орлів в мене вийшло, то лишилося малесеньке крилишко, чотири півлітрові баночки. Ви навіть для того, щоб правильно дати сіль, можете поміряти своє м'яско. Ставлю її в кастрюлю, наповнюю кастрюлю водою і ось так от на е, десь сантиметрів три, чотири, п'ять, якщо у вас є кастрюлька, воно має бути покрите повністю водою. Закипає на маленьк, на невеликому вогні, і потім на невеликому вогні вариться, ну, годин шість-вісім. У мене варилося всю ніч. Два чи три рази я вночі вставала і доливала воду по три-чотири стаканчики, по три-чотири скляночки водички доливаю, щоб воно завжди було так покрите водою. І ось розпечатала баночку, щоб попробувати. Дуже смачненьке, м'якеньке м'яско. Трошки, звісно, костисте, але що ж ви хочете з тих кур-несушок. Так що готуйте і здорових всім рослин.